У Криворізькій міській лікарні номер два стартувала реконструкція. Як ведуться роботи, бачив сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він у місті з робочим візитом. Оновлення медзакладу передбачає перепланування внутрішніх приміщень, проведення оздоблювальних робіт, утеплення стін та повну заміну покрівлі. З останнім будівельники планують впоратись цієї осені.
Розпочато дуже великий проєкт. Це проєкт комплексної реконструкції тисячки нашої головної криворізької лікарні. Сьогодні проведено нараду разом з Ляшком Віктором Кириловичем і заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Яндульським Юрієм Олександровичем. Проєкт десь буде три роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, але це комплексна реконструкція і е, знаружи, і знутрі. Фінансується це коштом державного бюджету України через Міністерство охорони здоров'я. В цьому році буде також проведено вже досить багато робіт, от роботи вже розпочаті, і до кінця року мешканці Кривого Рога побачать вже перші результати.
Потужності медзакладу після реконструкції складатимуть майже шістсот ліжкомісць. Лікарня матиме дванадцять операційних. Консультативно-діагностичний центр зможе приймати дві сотні пацієнтів на добу. Фізіотерапевтичне відділення – шістдесят, відділення ультразвукової діагностики – сто тридцять відвідувачів. Передбачено і роботу блоку амбулаторного гемодіалізу. Це понад сорок хворих щодня.
Нарада в своїй силі мала визначення основних процесів проведення ремонтних робіт лікарні, тому що на сьогодні включений в роботу проєкт по реконструкції лікарні, яка повинна стати лікарнею майбутнього, лікарнею з високими технологіями, лікарнею, з, яка буде побудована і реконструйована по новим вимогам з дотриманням основних принципів вентиляції для операційних процедур. Це обов'язковість, доступність для маломобільного населення з принципом інклюзивності, і це обов'язкова маршрутизація пацієнта, яка буде забезпечувати якісне надання медичної допомоги населенню міста, гостям міста, переселенцям вимушеним, які на сьогодні проживають чи будуть проживати в нашому місті.
Усі заплановані роботи будівельники виконуватимуть без будь-яких обмежень у роботі лікарні.
Проект дуже потужний, починаються роботи, які не порушать ні в якому разі ніякі медичні наші маніпуляції, наші заходи, діагностичні, лікувальні. Тому все це робиться для того, щоб лікарня прийняла свій реконструйований вид відповідно до нових санітарно-епідеміологічних норм і вимог до надання медичної допомоги.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.